Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Бажаємо міцного здоров'я, мирного неба. Як бачите, намила гору баночок. Буде в нас консервний завод сьогодні працювати. Вчора була Ксюха, то нам допомогла прибрати качок шипунів. Нарізали, будемо готувати домашню тушонку. На літо їх багато залишати не потрібно, тому що вони худають. І влітку ходять одні каркаси пір'ям покриті. Тож сьогодні в мене така робота. Поріжу на шматки, посортую куди що, що будемо баночки закладати, що залишиться. Треба на шматочки мені його порізати, залити водою, повимивати і буде на вечір ставитися тушонка. Тож приступаємо. Такі уточки. Вони невеличкі, але дуже добра з них тушонка. Уточка менша, селих більший, бо дуже багато їдять зерна. М'ясо вже готове. Я на шматочки порізала. Тут, можна сказати, м'якиш, груднинка, крила, стегенця. А тут шиї і ці спини. Ребра я окремо і кістки ті, що груднинку обрізали, там у нас трошки одна задумка буде, щось інше хочемо спробувати. А оце треба нам розподілити на 14 півлітрових баночок. Баночки ми вже наготували, я поставила, вони вже перемиті, просушені. Чорний перчик потрібен і лавровий лист. Приступаємо, накладаю у баночки.
Чотири хватить.
Так давай я буду кидати горошок.
Розкладай, так на ось розкладай горошок. Лавровий лист будемо не всі баночки, да? Давай всі.
Як хочеш.
Я всім положу по кусочку маленькому.
То там
А то?
А без, ну, будемо так просто, да, без нічого.
А з чим ти хотів?
Ну, те, що утром балакали.
Ну, ми банку рису по баночці.
Ну то попробуємо. Да.
Так.
По баночці. Так, дві баночки оставить.
Три.
По 4 кидати?
Ну, 4, 5, скільки кинеш.
Кидай, що ти.
Так. Де ти?
Накидає.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
От і хватить лаврового листка.
Ну, ще одну сім буде.
Угу.
Так, все, я накладаю. Посолили, гарно вимішали. Ми не сиплемо в баночку сіль, а отак перемішали, перемішали, скуштували на смак. Якщо малосольне, досолюємо, тому що просто в баночку додати не вгадаєш, скільки треба. І наповняємо м'ясом. Накладаємо щільно, щоб менше було повітря там. І так усі розподіляємо. М'ясо ми позакладали в баночки. 12 баночок таких півлітрових ми заповнили самою качкою. А дві хочемо спробувати, не робили ще ні разу, гречану кашу і рисову. Сюди ми положили Спини шматочок утячої, там кусочок шиї і тут те ж саме. Крупу ми не намочували, так, 4,5 ложки насипали гречаної каші, а сюди 3 столові ложки такі повні рису. Зараз заливаємо бульйоном. Бульйон, дивіться, який жирний курячий бульйон. Можна було б водою залити і додати якогось сюди жиру. Ну ми спробуємо самим оцим бульйоном наповнити баночки і поставимо у автоклав на пробу, що в нас вийде. Якщо вийде щось, то будемо ще і таке закривати. Серега провіряє, чи герметично гарно я позакручувала, щоб ніяка не відкрилася. Ну, то ти вже чересчур перекрутив.
Так, ні, якщо це не закручені, так вони закручені.
Ось залила бульйоном, там і цибуля, і морква. Тож спробуємо, що воно вийде. Так що ту банку треба перекладати тепер.
Так може кришку просто поміняти попробувати.
Не, кришку пойди возьми.
Просто якщо я ті підтягую, то підтягую, то ще так само тяну і вона тягне.
Серега закладає в автоклав. Автоклав у нас саморобний. Вже ми робили не раз. Ти заглядаєш, наче сорока в кістку.
Так.
<laughs> Стульчик візьми. Малий ростом. Все. Вміщається тут 14 півлітрових баночок. Я зараз набираю водою, наливаю. І буде тушитися. Це ти написав, да, 110 градусів, 30 хвилин. І буде ніч стоять, потім вихолонять до ранку. А вранці тоді вже будемо заглядати, що там вийшло у нас. Трохи не хватило?
Да.
Налив водою, щоб були гарно баночки покриті, десь сантиметрів 2 поверх була, щоб вода. Серега вже відкрив автоклав. Заніс мені тушонку. Вона ще, правда, бачите, не загусла, тому що стояла у воді, вода ще тепленька, ще мокрі треба. Зараз візьму тряпку, пообтираю, щоб це. І дивіться, рисова каша у нас получилася. Це перший раз ми вирішили спробувати. І гречана. Зараз Серега зайде, відкриє, спробуємо, яке воно на смак. А ця, дивіться, яка гарненька тушонка. Колір такий має янтарний. І жиру, дивіться, скільки. Оце вона гарно буде зберігатися, ця тушонка, так як в кожній баноці, бачите, чимало жиру. Тому що ми один раз робили влітку, по-моєму, чи я вже не пам'ятаю, то жиру було дуже мало. І вона погано застивала. Отут була жидкувата. А так як чимало жиру, то вона буде дуже-дуже гарно зберігатися і дуже довго стояти. Через що ми почали їх прибирати, поки вони жирніші взимку, тому що піде весна, вони стануть худаті, я ж кажу, будуть самі каркаси ходити. То поки є час, новорічні свята пройшли, треба зробити отакі заготовки. Все так гарненько, ми так переживали. Ми саме більше переживали за каші, які вони в нас вийдуть. Що, відкриваєш?
Щас.
Так, ну що, спробуємо гречку відкрити. А, ти вже відкрив.
Ні.
Легко відкрилось.
А.
Так, спершу дивимося на гречку.
Пахне.
Пахне гарно. Опа. Так. Кісточки. Так, і рис зараз спробую. О, бач, це тугіше. Я ті саму ложку. І рис. Побачила, що з цього вийшло. Це наш пробний експеримент.
О.
Щоб знати, чи таке ще робити, чи ні. Щось воно жирненьке.
Да. Так, ну що, я скуштувала, що я можу сказати? Мені гречка більш сподобалася. Вона не така розварилася. Бачите, така розсипчаста. Добра. Рис на смак добрий, але ви бачите, який він цей.
Ну, другий сорт якийсь треба рису.
Він дуже переварився. Він таке, наче клей получився у нас. Я не знаю, чому з рисом треба ще щось експериментувати. Щось. На смак нічого, але такий, знаєте, у перших на вид, він, бачите, який ви висипали з банки, так таке. Або ж рис такий, або я не знаю, чому воно так. Але гречка однозначно будемо робити. А рисом треба ще награтися, спробувати, як, щоб був він такий, знаєте, як розсипчастий. Можливо, треба буде пропарений купити, да попробувати. Ну, у мене там ще інший є рис. Спробую ще його. Або менше його тримати у цьому автоклаві. Не знаю. На смак добре, просто на вигляд, бачите, яке. А гречка взагалі супер, дуже сподобалась. Що, готую на другу партію, на другий заход. Вже частину баночок наповнила, ще залишилося, дорізала селиха, бо не хватило. І знову хочу спробувати рисову кашу. Вже в кінці відео покажу, яка кількість тушонки вийшла. Там я зняла першу партію, яка посолила. Зараз гарненько перемішаю, хай трошки постоїть, просоліє, щоб можна було попробувати на сіль. І наповняємо останні баночки. Бо ця вже в мене була посолена, то цю розложила, а це щойно дорізала, помила і посолила. Так що працюємо з качками далі. Все, переробили ми своїх качок на тушонку. Ось така кількість у нас вийшла. Тут 3 баночки гречки. Це все м'ясна тушонка. Продуктивний наш тиждень цей. Гарно. Вже де першу ми робили, то бачите, прям захолола-захолола.
Ще треба попідписувати, бо я тут підписала деякі, це ті, що перші робилися. Трьома заходами ми робили, тому що автоклав невеликий, вміщається невелика кількість банок. То це за три рази у нас отака кількість тушонки вийшла. Ще хочемо зробити одну партію гречки. Це не вистачило м'яса, то ми зробили гречку. І ото в самому першому відео я показувала, першу одну баночку робили на пробу рис і гречку. Гречка дуже сподобалася, рис нам не зайшов, щось не виходить він у нас, розмазня. То буде ще у нас один заход гречаної каші. Так що ось такий наш труд. Така красота у нас вийшла.